Як ти оцінюєш сьогоднішній матч і результат загалом?
Добрий день. Я вважаю, жахлива гра. Це, напевно, найгірша наша гра у сезоні. Хотілося б вибачитись перед вболівальниками та батьками за те, що вони приїхали нас підтримати, а ми, а ми опустили плечі після опустили голову після першого пропущеного та далі не билися. Гра, ну, далась нам важко. На, ми не могли нічого зробити ні тактично, ні в обороні, не перестраювались. В атаці у нас нічого не виходило, мало ударів. Майже нічого не створили.
Е, Розкажи, будь ласка, як ти вважаєш, е, яка головна помилка сьогодні? Що пішло не так? І після чого?
Я вважаю, я вважаю, це ментальна, ментальний настрой гравців. Він був, напевно, ми перегоріли. Е, Всю неділю ми готувалися до цієї гри, але, як бачимо, це нам не допомогло. Тактично тренера нас готували, все добре, але ми були не готові. Тож я вважаю, що сьогодні в першу чергу винні гравці, а не тренерський штаб.
Е, Розкажи, останнє хочу спитати тебе про травму. Е, Тебе не було декілька матчів через травму, але зараз ми бачимо, ти вже готовий, ти в стартовому складі. Як взагалі пройшов цей період?
Період був не саме простий, зробили операцію, вставили титанову пластину, але вже зараз все добре, граю потрохи. Звісно, ще бережу себе в деяких моментах, бо лікарі кажуть, що може зігнутися пластина, тому треба десь берегти себе, але намагаюся віддаватись повністю на полі.